Всім привіт! Я вже давно не знімала нічого, хоча це лише тиждень, як я не знімала, але того місяця по два відео в тиждень, тобто ти їх знімаєш, потім їх монтуєш там, це, можливо, теж десь 2 дні, потім обложка, це все. Ти настільки, до цього звикаєш, і коли <laughs> навіть тиждень це не робив, то видиться, що так давно було, що от я так давно не ставила телефон і нічого не розповідала. Знаю, якийсь такий момент був, що і зайнята, і мені доволі таки вже не сподобалось, не дуже подобається, як виглядає потім відео. Тобто, да, я якісь бачу в ньому мінуси, конкретно якості контента. Я помітила, що звикається до гуртожитка, тому що коли я тут заїжджаю, все, перші думки, як було ж файно заробляти, щоб жити в квартирі, типу, <laughs> навіть на ці там тиждень-два. А зараз справді звикаєш, тобі окей. Тут є кухня, вона зроблена нова. Я так зрозуміла, це цього года чи цієї осені її зробили. Причому у мене така була ситуація того года. Я почула від дівчинки, що тут жила, що на цьому етажі є газові плити. Я така думаю, супер, тобто я можу тут на кухні собі варити, а не носити з собою, тому що я з собою ношу електричну плиту. Ну, все одно вона займає місце, все одно вона доволі таки важка. Я її не взяла, а каже, це якась була дезінформація, чи вона неправильно зрозуміла, чи їм сказали, це не зробили. І, по суті, типу, нічого не було, були лише електричні плити, які в якийсь момент не працювали. Тобто це якась була удача, що вона запрацює, ти собі звариш їсти, чи вона не запрацює. Це, ти постійно там їш в кафе, столовках, це дуже прикольно, як і за фінансу, так і за те, що ти можеш тупо не встигати, тобто, ти не знаю, там тебе 40 хвилин на як у загальному перерві, тому що того тижня, того года там було прям 5-6 пар постійно. Ти доки підеш в магазин, доки ти відстоїш очередь, приходиш сюди, та там 15 хвилин лишається, тупо на поїсти, а ти ще там, не знаю, якийсь взяв собі щось таке сухе, от ти от прям так всі впікуєшся. Таке. А от тут якраз вони вже електричні і при цьому всі окей, нормально працюють. То я виходить, навіть, немає сенсу, що я взяла цю електричну плитку, тому що вона в мене постійно в чемодані. Я так типу, файно сказала про гуртожиток, тому що я розумію, що я тільки буду з'їжджати. Можливо, да, на постійній основі, що там за душ, тому що, звичайне діло, багато людей не всі з собою прибивають, там мінус, що Там колонка нагрівається, і вона захована на таку кількість людей, що ти потім можеш піти в душ, і тобі холодна вода. Ну, це таке. Це все дає мінуси, все треба все звикнути. Пройшов тиждень. Загалом це було нормально, це не настільки важкі якісь були екзамени. Все окей, я захворіла. Я десь 4 дня із середи по понеділок 5 днів. Я була вдома, тому що я захворіла. Досі, я коли вже приїхала, чуть-чуть буває горло болить, тобто коли я ковтаю, я його відчуваю, або під вечір починається кашель. Ну, таке собі, ну, я вже не можу не приїжджати сюди. Ну, я в загальному себе відчуваю нормально. От чомусь в думках, коли ти думаєш, що тобі треба зняти відео і що там сказати, тебе багато думок. А потім <laughs> починаєш його знімати, ти такий, а що далі? Що далі? Типу, нормально. А в мене із таких цікавих, в мене у нас є така як вибіркова дисципліна, там є багато їх, тобто ти можеш сам вибрати дисципліну, тобі дають якийсь перелік, там із 5 вибери одну. І є така як вибіркова дисципліна, де можна вибрати музичний інструмент, вокал, сценічна вимова, <clears throat> пластика, ну, от більше такі хореографії можна вибрати. Якось так сталося, що того году я ж була на стаціонарі, ми всією групою подумали про музичний інструмент. Я теж вибрала музичний інструмент. І зараз, якби він мені випав, а я в загальному ні на чому не знаю грати, я пару раз я пробувала грати на піаніно, ну, я там, не знаю, включала собі якесь відео і просто там повторяла, там дуже легкі якісь ноти були. Там навіть не по ноти, а запам'ятовувати рух пальців. І зараз, ну, мені попалося це, зрозуміло, саме елементарне, ну, саме проще це піаніно. Проще в плані його, мені легше було знайти, його не потрібно там буде купувати. Там сказала якусь, ну, елементарну базу, дали книжку, за якою потрібно вчитися. Ну, в принципі, реально мені прям сподобалось. Да, зрозуміло, це тому, що, ну, я взагалі ніяк не знаю, навіть така людина, що я навіть не знаю ноти. Тобто ти просто пам'ятаєш з дитинства, з школи, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, а <laughs> далі щось нічого вже не знаєш. Але це реально прикольно, я вже як 2 дні, так, це, да, ці 2 дні я вже грала по час, по 40 хвилин на піанінові. Да, не так, ну, це не прям настільки легко, але прям прикольно, що ти от щось нове учишся. Тому що, по суті, зазвичай все в університеті, ну, ти просто отримуєш якусь нову інформацію, там якісь конспекти читаєш, потім їх розповідаєш. Ну, типу, тут далі, певна яка інформація вкажеться, ну таке, а тут таке, типу, щось нове, і причому на практиці. Я така людина, яка і танцювати любить, і малювати, і якісь, і я б взагалі поспівала, ну, конечно, не вмію співати, але я б поспівала. Сьогодні, що в мене в планах, це зараз на 9-ту ще буде залік. Я встала раніше, просто тому що тут сусідка вже встала в 8, в 7, я вже встала в 8. До речі, мені подобається, що мій режим сна налагодився. Тобто я лягаю Хоча ні, вони налагодився. <laughs> Я лягла в 12, але до того я все-таки лягаю в 11 нормально, може колись в 10. Ну, 10 це зазвичай, коли прям нічого, прям дуже мало було справ за день, тому я там була вже вільна в 6, в 5, тому я там можу лягнути в 10. Дуже подобається, що ти встаєш без будильника. Це прям прекрасно. Це просто мрія моя потім по життю, щоб я, типу, кожна моя робота, я могла вставати без будильника. Там вже на автоматі мозок вже знаєш, ми встаємо в той самий час і все. Так, як кажуть, 10 хвилин до будильника, тому що, напевно, дуже сильно бісить звук будильника. От реально ти встаєш, то, типу, як мінімум 10 хвилин тебе вже нема настрою на оцей день. Потім я, напевно, піду ще співати на піанінові, і я маю купити собі бантик, заколку таку бантик. Це прям вже як, ну, прям велике <laughs> завдання, тому що я це подумала. Ну, я просто подумала, я купила собі юбку таку красиву червону, 8 березня на кону. І я така, було б чудово до того якийсь червоний бантик. Я така, вас пошукала в магазинах, немає. Ну окей. І потім замовляю собі в інтернеті. Там якось було дуже важко. То я на один сайт мені сказали, мені написано було, що цей продавець, щоб купити це, потрібно ще щось замовити на таку саму суму. Другий сайт ми йдемо. Там дуже довго була доставка, 18-29, 18, але з 18 днів. Я така, ні, мені те терміново. І ще при цьому я зрозуміла, що ті всі фото, картинки, деякі я бачу товару, якби я їх десь бачила. І таке було відчуття, що таке, якби вони з Аліекспреса це закуповують, і мені так це продають. Тому я така, ні, я можу сама собі замовити з Аліекспреса дешевше. Я вже на останньому замовила, і я вибила нову пошту, все окей, і мені потім пишуть, що ми працюємо лише з предоплатою. Причому я на цьому сайті вже замовляла, це розетка така, ну, типу, забила на це. Пішла вже вчора подивитися по магазинах, і я знала, що тут в Ужгороді є магазин, де продаються це, тому що я біля нього працювала. Я пішла туди, він був закритий. А це була, не знаю, 5-та година. Я доки пішла в центр, там центр, не знаю, можливо, півгодинки треба було йти. Доки я зайшла, я чомусь подумала, що це може бути в торгових центрах, ні. І вже якийсь під кінець, коли я вже така, я хочу йти додому, вже на прямо в центрі, я якось іду, іду, і я така просто дивлюся на магазинчик. Все, я це бачу, все так. Ну, це не знаю, це таке були емоції, коли ти щось довго, довго чекаєш, і так неочікувано ти це бачиш. Ти заходиш туди, і мені дівчата кажуть, а ми вже закрились, ми вже закриваємось.
Знаєш, ну, мені <laughs> не стало. Ну, ні, окей, якраз сьогодні я піду. Оце, ну, це реально вже якийсь місяць, ну, настільки велике завдання, це вже треба купити. Не знаю, в мене чомусь така фігня, ну я ж жила там 18 років без цього банта, мені було <laughs> окей. Але коли я вже собі ставлю це за мету, це вже обов'язково треба виконати. І потім, я не знаю, потім, напевно, буду займатися цими справами, як і все. Тобто, там я коли писала свій план, я хочу зараз по-інакшому писати, хочу, щоб от є 7 днів, є якісь завдання, які я роблю 2 рази, 3 рази в тиждень, і їх прям розписати по дням. Мені так сподобалося із залом, коли ти понеділок, середа, п'ятниця, в тебе зал, і ти ніколи це, ну, це не так важко забути, тому що буває таке, ти ставиш собі ціль, а там потім в якомусь своєму зошиту стоїть, і ти до цього не вертаєшся. А так ти пам'ятаєш, що тобі сьогодні... Або ні, ти почав це регулярно робити, почти кожен день, а потім ти якийсь момент забив, і ти, по суті, реально забуваєш за це в загальному на пару днів. А от коли ти знаєш, що от сьогодні в тебе от така справа, і їх не настільки багато, то у тебе там буде одна-дві справи на день, це якісь попроще, потрібно зараз себе зробити красивішою, поїсти і все.
Вибачте, наскільки це естетично. Ну, оце зазвичай я постійно їм, тут мені надоїла ще яєчниця. І тут зазвичай буде або котлета, або якась аджика, і щось, або щось інше. Рідко, коли я їм якийсь салатик, якийсь на добавку на сніданок, зазвичай, типу, це отак може бути яєчниця на хлібові. І тут, в принципі, кухня прям непогана, да, тут грязно, тут вона виглядає так собі, але, типу, ну, все одно це не на всіх етажах, типу, вони купили. Доволі таки нормальна плита. Холодильник виділили на цілий блок. Типу, це вже рідкість, це вже класно.
У мене закінчилась справа, тому я бистренько в кімнатку взяла зонтик, тому що дощ. Я купила собі <laughs> нарешті, типу, цей бантик. Дуже така щаслива додому.
Я і моє вміння знімати влог, тому що вже після пари я пішла в комнату, а я купила собі бант. Потім я прийшла в комнату, полежала так 2 часи, і єдине, я займалася потім курсовою і подивилася чуть-чуть відео по англійському. А весь час я просто лежала, не знаю, можливо, із-за погоди, вже 2 дні іде дощ, хоча я люблю цю погоду, ніби прикольно. Не знаю, можливо, з-за того не було в мене якоїсь такої мотивації на продуктивний день, або в загальному, можливо, потрібно давати собі хоча б один день на тиждень, такий лінивий.
Я вже знімаю інший день, це нині четвер. У мене сьогодні багато пар. І з 9:45 до 5 у мене буде. Я собі зараз готую їсти. Я спеціально встала в 8, щоб поїсти, щоб помитися. Якщо в мене немає яєць в холодильнику, або вони мені вже надоїли, то я собі роблю вівсянку. Я її прям полюбила. Ну, потім я її полюбила із бананом, можу яблуко додати, якісь інші фрукти, ківі, дуже класно. Горішки, був давно ізюм, взагалі не вкусно. Я вже в кімнаті, я пішла, купила тут деякі продукти, вода, хліб, банани і купила собі шампунь, лише це я купую, він від лупи. Так що так, ну, загалом у мене такі були справи от цього тижня, вони будуть повторюватись, то в мене курсова, то я на піаніно хоча б пограти, але там було зайнято, а в академії, я впевнена, там дуже багато навчаються, тому там теж буде зайнято. От реально, це, типу, курсова, піаніно і, типу, англійська, там є якісь завдання по домашці, але їх зараз немає. Типу, по суті, вони всі були однакові. Тут у мене є одна подруга, але вона і хворіє, і в неї ще є робота. Тому, чесно, доволі таки, типу, скучно, ти вже хочеш приїхати додому. Ну, скучно, тому що ти вже знаєш, що вдома. Ти будеш шукати роботу, будеш шукати нове методика, ну, ти розумієш, що ти будеш робити, то що ти прям хочеш, і чого я саме отримую ще більше задоволення. Так що так, можливо, погода, не знаю, можливо, справді на мене якась діє погода, там вітер, дощ, таке похмуре, можливо, справді якась діє.
У мене на сьогодні все. Дуже мені сподобалася, яка була пара, хоча там такий, якби дисципліна така суха, це типу документ, тобто постійно нова інформація, доволі таки важко це прям все запам'ятати, але, ну, мені цікаво. І все, ми сьогодні таке чуть-чуть легеньке був день, ну, він перший. Не знаю, мені чому дуже хочеться їсти, я їла в 12, потім я їла десь в 3, зараз я ще хочу їсти. Дуже тут красиво, дуже тепло. Я думаю, типу, не треба брати мій пуховик, але я його взяла, тому що, можливо, думала, в цих кабінетах буде холодно, а ні, мені реально тепло, типу, я просто в кофті тут ще, я думала, просто мені холодно буде, тому я це взяла. Я зараз вирішила робити пробіжку. Я, типу, по-перше, не знаю, як чогось Вадима на цей день, типу, прийшла ідея, ти її навіть зробив, що не замітив. Але наскільки, типу, класно, ти, ну, я зараз в Ужгороді, тут все темно, тут багато машин, тобто є відки освіщення. Типу, тебе якась класна... Блін, так не можна. У мене якась класна музика з собою, типу, наскільки це був класний момент. Мені прям хотілося біжати швидше, швидше, швидше. Просто зараз це входить мій другий день як поспіль, я ніфіга вже не беру, типу, ти вже побіжав 10 хвилин, а тебе вже болить живот і все ще інше. Ну, реально, типу, що я замітила від пробіжок, це стільки багато дається енергії. Вообще класно.